Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на каналі Tarot in Flux або Таро у Русі. Я знаю, я знаю, я знаю. Мають бути таро-лекції, вони готуються. Просто всі проголосували на моєму телеграм-каналі. Посилання внизу завжди на цей канал, він називається так само, як і мій YouTube канал Tarot in Flux. Як завжди, посилання в описі до цього відео. Так ось, всі проголосували за карту, на яку ви хочете повноцінну, важку, довгу, нюансну, щоб ми там кожні кісточки обсмоктали у таро. <laughs> Ви хочете про карту суд. Judgment, 20-й старший аркан. Ну, я вибачаюсь, якщо ви, блін, вибрали <laughs> одну з найважчих карт, і я не буду вибачатись, тому що я хочу зробити вам найкращу і взагалі найпіздатішу лекцію на всьому Ютубі про неї. Тому, будь ласка, вже дочекайтесь. Я бачила, що на двійці жезлів в нашому першому випуску там назбиралося 111 переглядів, дуже красива сума, і 16 лайків. Більше, ніж я просила, дякую вам дуже. Але я просто хочу зробити лекцію суду нормальною, великою, об'ємною. Це дуже важка карта навіть не в інтерпретації, а в цієї карти дуже круті яскраві приклади, дуже круті яскраві історії. Там дуже в нас цікаві персонажі, там в нас дуже цікаві інтерпретації цієї карти. Окей, закриваю свій прекрасний рот про суд. Сьогодні будемо казати те, як я, Іра, гралася з ШІ, так, гралася штучним інтелектом. І взагалі трошечки я б хотіла відкрити нашу розмову на тему карт двору. Гральної карти пізніше, набагато пізніше. Так ось, на тему карт двору. Як саме я хотіла цю тему розкрити? <laughs> Ну, я б хотіла розкрити цю тему передовсім для того, щоб просто підказати те, що якщо ми беремо колоду, яка вважається класичною, а ми хочемо того чи не хочемо, Rider Waite, колода Райдера Уейта, або вона має називатися Сміт Райдер Уейт, тому що там має бути Памела Кольман Сміт засвідчена, хоч якось, але окей. Там в нас, коли ми з вами беремо придворні карти, в нас там з 16 карт лише 1/4, а власне королеви це фігури, <laughs> ну, це в нас жіночі фігури. Пажі в нас, ми можемо з вами, звісно ж, починати розказати, що там у нас є пажі, де не до кінця зрозуміло, хто, якого вони статі. Але давайте будемо чесно, вони всі хлопчики. Вони всі хлопчики.
В нас лицарі, вони <laughs> всі хлопці. І я просто вирішила, що, ну, блін, бляха-муха, дзузьки вам всім. Дзузьки. <laughs> Треба створити в шиїшці, треба створити нову колоду. І я, коротше, трошки погралася з таро, і я зараз буду вам показувати те, що я напрацювала, яку я вам тут, тобто якісь такі смаколики принесла, і от буду говорити. По-перше, я зробила колоду збалансовану. Коли я кажу колоду, так красиво, це означає, що я створила 16 за допомогою програми Sora, S-O-R-A, Sora. Це від ChatGPT, це його, скажімо так, як це правильно сказати, відвітлення, давайте так скажемо, так, якась його така дигітальна рука. Так ось, вона створює, ця програма вона створює відео, та вона за промптами створює вам не лише відео, але ще і малюночки. І тому я створила карти, я намагалася створити реалістичні, не намальовані. І я зробила наступне. Пажей поділа навпіл. Пажи жіночих стихій <laughs> репрезентовані чашами та пентаклями, тобто водою та землею, зробила дівчатами, жезлової та мечової залишила хлопчиками. Те саме зробила з лицарями. Королеви залишились королевами жінками, королі залишились королями чоловіками. Але я зробила ще одну штуку. Я фліпнула <laughs> трошечки. Я трошечки-трошечки змінила, я трошечки фліпнула вік. Тому що мене дуже задовбало, що нема репрезентації віку. Нема репрезентації як дуже молодого віку, так і дуже старого віку. І коли ми кажемо, до речі, що про королев, що про королів, ми з вами кажемо про певну матурацію, про певне вистигання, про певне, ну та, про певне вистигання, про <laughs> певну зрілість, яка приходить з роками. Вона не приходить, вона не завжди приходить з роками, давайте будемо з вами чесними, але вона в основному приходить з досвідом. А чим більше днів на цій планеті ми знаходимось, тим більше в нас того досвіду. Іноді навіть хочемо ми того чи ні, він у нас з'являється, цей досвід. До чого я вам це все веду? Веду я вам це все до того, що у нас з вами тепер, на сьогоднішній момент, <laughs> я вирішила зробити так, що в нас будуть дуже різні фігури більш зрілого віку. І я зробила трошечки таку поправочку, одразу хочу сказати. Пажі в мене реально діти.
Лицарі – це від підлітків, прям, ну, від 18 років приблизно, ну, от десь до 40. А вже от 40 і вище в мене починаються королі та королеви. Я подумала, що це буде прикольно. <laughs> Я подумала, що це буде, ну, хоча б досить свіжо. Давайте так скажемо. Ну що, давайте пройдемося по картам, сподіваюсь, вони вам сподобаються. Ну що, почнемо з... Я хочу почати з королев, бо я їх створювала першими. І я вирішила створити королеву мечів. Давайте будемо, можливо, казати по мастях. Не знаю, як краще. Ну, скажете потім, вам сподобалося чи ні. Я буду казати все ж таки по рангу, так? Почну з королев. Королеву мечів зробила фехтувальницею. Я зробила її жінкою, яка є дуже мобільною, яка явно в віці, якій абсолютно <laughs> посрати на стандарти, які є. Вона не прикрашає себе ніяким чином, вона не ходить на всякі ліфтинги, шміфтинги. Для неї старість – це відсутність гостроти. Для неї старість – це відсутність перчинки. Для неї реальна старість – це відсутність, ну, я б сказала, відсутність яскравості якоїсь, відсутність мобільності. Фехтування – це дуже, насправді, важкий вид спорту, тому що він змушує вас думати. Він змушує вас максимально бути швидкими, але ресурсними також. І це важливо. Це от реально об'єктивно важливо. Тому я от зробила її таку. Мені дуже захотілося. Королева Пентаклів, якщо бачите, що тут хороші такі м'язи є. Знову ж таки, жінка, яка, в принципі, вона обрала старіти, взагалі обрала жити, блін, жити, а не бігти за якоюсь молодістю і молодим виглядом, еластичністю шкіри, яка, ну, коротше, ви зрозуміли, вона вибрала жити, вона вибрала досліджувати. Тут дуже хотілося передати тим, що от такі м'язи в такому віці – це результат дуже важкої, довгої роботи. Такі м'язи в такому віці і така мобільність, тому що вона, очевидно, проходить великий шлях, і така класна форма – це результат того, що вона знає місцевість. І тут є такий цікавий момент. Ми з вами думаємо, що земля, вона просто земля. Насправді земля абсолютно жива, в ній багато... І ми, коли це кажемо, вони такі, ну да, ну, звісно, вона жива, в ній там кожні, там все в ній повзає. Але ні, це ще мікробіом. Це як по факту дуже схоже на наш шлунок, насправді. От, знаєте, іронічно діва, як знак зодіаку, вискальзує тут всьому, тому що Тут дійсно є сенс в цьому всьому. І сенс дуже яскравий насправді. Тому що коли ми кажемо з вами про землю, ми кажемо про грибні культури, які в нас там є, там оці всі міцелії, так? Ми кажемо про просто банально біокультуру, яка там знаходиться, про бактерії і тому подібне, які от дуже довго займаються невидимими процесами, які потім ми бачимо, виходять на поверхню. Мені в цій королеві, в Пентаклеві, хотілося це втілити. Королева чаш. Я її зробила справжнім медіумом, з крутим стилем, яка жіночка, яка от, ну, вона огрядна жіночка, але вона усміхнена, вона дуже яскрава. Блін, до неї хочеться прийти, і ви просто, я не знаю, я закриваю собі очі, я чую її дуже яскравий такий, дуже молодий сміх. Вона реально, не знаю, насправді я з усіх королев, які поки назвала, що Пентакливу, що Мечову, я лише оцю королеву уявляю, який у неї секс, що в неї дуже хороший секс. І вік їй не заважає зовсім. Тому що в неї є почуття гумору, тому що в неї є оця можливість радуватися, смакувати життя наповну. Але при цьому вона добра, при тому, що вона дуже багато чого бачила, вона не втратила своєї людяності, і вона допомагає вам розбиратися зі своїми емоціями. Так, вона таролог, вона медіум, <laughs> вона та, хто займається от своєю такою, she's into the craft. Тому, тобто, вона займається своєю, ви зрозуміли, своєю практикою магічною далі. Мені дуже подобається, що вона носить багато прикрас, що вона не втратила можливість <laughs> себе прикрашати, і що вона дуже відкрита. До неї хочеться підійти. Ну і мені здається, що такі чарівні завитки, вони просто, ну, на волосі, вони просто дуже такі в тему. Королева жезлова. Ну, звісно ж, жезлова королева в нас просто сама-сама гаряча. Я, до речі, зробила жезлових королев і короля гарячими, одразу хочу сказати, прям такими дуже сексуальними. Бачимо її шикарний прес, бачимо, я надихалася Самантою з «Секс і місто». Ну, вона просто, вона шикарна, вона яскрава, вона шикарна, в неї дуже сильна енергетика. Вона сидить на троні, я спеціально попросила, щоб вона сиділа на троні так, як сидів би імператор. Вона успішна, вона знає, що, <laughs> знаєте, мені чомусь згадується така фраза, я навіть не пам'ятаю, з якого фільму я це чула, і чи це був фільм, що там, умовно, чоловік кидає жінку, Чоловік, коротше, кидає жінку, з якою там вони були там 20 чи, ну, майже 20 років разом, заради молодої коханки. І молода коханка всіляким чином хоче, коротше, вигнати дружину з дому, а дружина попросила лише дім, бо там цей дім залишився, вона залишилась там з дітьми. І та верещить, що, типу, ти просто мені заздриш, тому що тобі вже там 40 плюс, а я така молода і свіжа. І от вона, знаєте, вона так на неї дивиться, посміхається і каже: слухай, я краще була б 80 років своїх мала б, ніж твої 20. І коханка просто, <laughs> просто ухуюває від цього всього. Тобто в неї прям такий от шок повний наступає, в неї ретардація лексична <laughs> відбувається. Ну, коротше, і от мені здається, що це такий самий вайб цієї жінки. Це жінка, яка знає, що вона хоче, вона знає, як це отримати. Вона не боїться це взяти абсолютно. Вона не стидається свого віку, але вона буде використовувати всі методи для того, щоб зберегти максимальну красу. Але це просто величезна робота над собою, просто масштабна, мегамасштабна робота над собою. Давайте перейдемо до королів, а потім вже перейдемо до більш молодших, окей? Ну і давайте в такому самому порядку майже. Король мечовий. Я хотіла зробити сильно дуже дихотомію. Так, він в візочку інвалідному. Я хотіла зробити таке дуже сильне протиставлення, що в нас є дуже мобільна і сильна королева, і в нас є такий, ну, я маю на королева мечів, і в нас є дуже слабкий король мечів. І я просто захотіла поставити з ніг на голову історію про сумного одинокого чоловіка. Тому що ми часто чуємо сумну одиноку жінку, хоча статистично це неправда. <laughs> Тому що <laughs> щасливішими за статистикою жінки, які живуть самі, у яких нема дітей. Це не пропаганда, якщо що, нічого такого, але там просто цікава статистика, що чоловіки, які одружені, вони живуть довше. Чоловіки, які самотні, вони живуть менше, а от з жінками динаміка інша. Якщо вона сама, вона живе довше. <laughs> В неї нема проблем, у жінок рідко є проблеми з соціалізаціями, бувають, звичайно, різні випадки, але в основному завжди є з ким поговорити. З чоловіками це інша історія. І мені хотілося зробити королеву мечову дуже мобільною, Тому що насправді мечова королева – це вода, повітря, вона дуже адаптивна. Король мечів <laughs> не надто, він не надто адаптивний. Він, якщо вже обрав, то він обрав от якусь таку історію. І причому, знаєте, він дуже часто такий собі от патрон сім'ї, при тому, що його не дуже, ну, не сильно та й полюбляють, і не завжди є за що. От для мене це дуже холодна людина, і для мене хотілося, щоб король мечовий він був на противагу королю ще й королю чашовому. От. Король жезлів, я обіцяла вам, що буде гарячим. Я зробила його з великим его, <laughs> зробила його з короною. Ну, такий, дуже симпатичний, слащавий, чимось схожий на Клуні. <laughs> Так. Зробила його так, таким крутим сексуальним бізнесменом. Знаєте, такий ідеалізований, насправді, ідеалізований старший чоловік в житті кожної жінки. От приблизно щось таке. Який ми думаємо, що він десь є, але насправді <laughs> дуже не впевнена, що він є. Король чаш, зробила його таким собі сімейства великого, батьком великого сімейства, який готує для всіх їжу. Такий дуже, дуже, ну, дуже ніжний архетип, в нього милі такі щічки. Ну, захотілося мені різних, коротше. <laughs> Я не знаю, мене чогось такі чашеві, бо я зрозуміла тільки зараз, що вони вийшли більш огрядні за інші. Хоча це не, ну, до речі, це не обов'язково. Але от така прикольна штука. Він дуже милий і взагалі, знаєте, такий момент, що дуже цінує свою сім'ю. Захотілося це показати. Дуже цінує те, що він от прям насичує, так, як чаші нас насичують, наповнюють водою. От хотілося таке. Король Пентакливий, так само, як і королева Пентаклева, вони все про досягнення, вони все про власні досягнення. Для мій погляд, що королева Пентаклева, що король Пентакливий. Ну, король Пентакливий може мати сім'ю, до речі, як і королева Пентаклева, але в них завжди є особисті цілі. І от мені захотілося це передати. Ну що, давайте перейдемо <laughs> до лицарів, так? Лицар Пентакливий, як бачите, це дівчина. Я хотіла її зобразити, тобто дівчину, таку молоду жінку на байку, яка їде <laughs> додому, накупила квіти, несе свій пентакль. Таку дуже лайтову, але, бачите, в неї така серйозність на обличчі. От я хотіла це передати. Мені вважало, що це буде Ну, скажімо так, буде важливо. Лицар чаш захотілося створити ось таку, ну, правда, ШІ тут, звісно, зробив, що вона собі пензликом наносить на губи, і на губи я не знаю. Але то таке вже. Так ось, хотілося зробити прям таку, знаєте, плюс-мінус стандартну дівчинку-інфлюенсерку, яка така от, вона соціальна, знаєте, вона соціальна, але при цьому вона ще така відкрита, щира. Я не можу сказати, що вона менш серйозна, ніж Пентаклева, але, ну, можливо, більш така, знаєте, рецептивна. Лицар жезлів – це такий молодий хлопець, я прям просила молодого атлета зробити. От він на брусях займається калістеникою. Ну, в принципі, логічно, дуже така от логічний цей момент. Знаєте, таке взривний вихід енергії мені захотілося дати. А лицар мечів я зробила старшому, йому, як і, до речі, лицарю Пентакливому, тобто лицарці Пентакли, йому тут я написала приблизно він десь там в ранніх тридцятці своїй, айтішник просто. Тобто, от в життя, от, знаєте, таке от плюс-мінус, таке, яке розмаїття дитя такого життя. В нас лицар жезлів, він нас розповідає яку ситуацію? Він нас розповідає про ситуацію ще школа та ранні роки університету. Лицар чашевий, ця дівчинка, вона в нас більш пізні часи університету, потім перші там часи роботи, так, перші роки роботи. І потім у нас лицар Пентаклів та лицар мечів, оце просто, ну, по факту, як, знаєте, дорослі люди, які вже заробляють, які займаються своїми справами. Мені здалося, що це буде прикольно таке показати. Паж чаш. Це така красива дівчинка. <laughs> Я це саме наймолодша. Я її зробила, що от їй найменше рочків, тому що пажи чашеві дуже часто показують дуже прям молодих. Зробила пажа Пентаклю теж дівчинкою, яка з батьком будиночок оце на дереві роблять. І бачите, ну, це ШІ, звісно, прекрасно <laughs> тримає цей, ви зрозуміли, hammer, блін, молоток. Але мені здалося, що це навіть дуже мило, я це таким чином лишила. І якщо ми кажемо про пажа жезлового, теж залишила маленьким хлопчиком і просто таку, знаєте, радість малого хлопця, який там в <laughs> бруді коперсається. А пажа мечів вже зробила таким хлопцем, який таки штудіює, початкова школа.
Розкажіть, як вам? Я взагалі хотіла б з вами відкрити таку діалог і відкрити таку історію і таку розмову в те, яким чином в нас зображаються різні пажі. Перепрошую, пажі, різні карти придворні. Тому що в нас же є цілі колоди, де там це все замінилось. Я думаю, що якщо вам цікаво, а якщо вам цікаво, залишіть будь-який коментар. Напишіть, яка вам карта найбільш сподобалась. Я би з вами сіла, і ми би з вами відкрили офігенний діалог. Може, я б це зробила не сама, може б я це зробила з Лізою. Я б відкрила офігенний діалог з вами на тему, як різні художники змінюють концепт стандартної колоди Таро. Там в нас, наприклад, в Макабре Таро в нас з'являється різня замість королів, в нас з'являються жахи замість королев і тому подібне. Тобто там вони прям змінюють цілий жанр. Замість, мені здається, в поганському таро або таро білої та чорної магії, дуже часто його називають ще. Це ще Авалон, знаєте, прикріпив цю назву, і по факту вона <laughs> в'їлась. Знаєте, що вони ще називають як? Вони називають дуже часто її, так, щоб не набрехати вам. Там в них починається з елементарії, ну, тобто там елементарій вогню, наприклад, і це саламандра. Потім у вас іде, умовно кажучи, адепт, постарше, і останній там є старець, crone. Там ініційований, адепт, адепт, ініційований, мені здається, і от старшина якоїсь масті. Я б хотіла з вами відкрити розмову, як це впливає по-інакшому на взагалі сприйняття колоди Таро. Тільки одразу хочу сказати, я поважаю, якщо ви є пуристом Таро. От я поважаю і думку свою нав'язати не буду. Я в якомусь плані пуристка ленорман і кіпер. <laughs> Я вважаю, що не треба зайвого нічого додавати. От я завжди на цьому буду настоювати. Але коли, якщо зовсім ви вже плюєтеся і кажете, що ну що це таке позмінювали вони, чому нема короля королеви там і тому подібне, нагадаю вам, що зробив людина, насправді значенням якого таро ми користуємось, Етейла. Так, Етейла, у якого всі значення його карт спіздив і лише трошечки змінив Уейт свого часу, яким потім ми користуємось. Він взагалі ж він взяв всю систему таро та її переробив. Він навіть нумерацію карт змінив. Тому це нормально. Таро розвивається і таро буде змінюватись завжди. Наша з вами мета в цих змінах не втратити суть свого бачення.
Дякую вам дуже за те, що були зі мною. Обов'язково напишіть мені, чи хочете ви такий собі лікбез. А я обіцяю вам дуже багато принести колод, які ми прям з вами, ну, будемо обсмоктувати, будемо з вами обговорювати. Я думаю, що це буде дуже-дуже класно. Обіймаю вас і па-па!